Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 13 березня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. На стінах будинку загиблого військовослужбовця Сергія Дерена встановили меморіальну дошку. Прикордонники затримали ще трьох ухилянтів за допомогою фотопастки. За роботу валідаторів у Чернівцях відтепер відповідатиме транспортний оператор. Мало би виповнитись 47. На стінах будинку, де жив військовослужбовець Сергій Дерен, у його день народження встановили меморіальну дошку. 25 років чернівчанин служив у лавах поліції. Після повномасштабного вторгнення став на захист України. Дружина Сергія Дерена Оксана каже, син досі чекає, що тато має повернутися з війни.
Сергій Дерен із Сокирянщини жив у Чернівцях. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, був за кордоном на заробітках.
Ранок почався, як завжди, з телефонного дзвіночка чоловіка. Він був на той час за кордоном. Добрий ранок, чим ти займаєшся? Я кажу, ще пару хвилин ми повідпочиваємо, будемо вставати, маленький до школи, я на роботу. Ти що, не дивишся телевізор? В Україні війна. Наразі то було, знаєте, ну, з розряду несенітниці. Це не вірилося. То було страшно. І наступною фразою, яку він сказав, що я залишаю роботу, я їду в Україну.
Сергій Дерен 25 років працював у поліції. Пішов добровольцем на війну в лютому 2022 року.
Він сказав, що ти не переживай, тут все класно, ми будемо в Чернівцях. Це було 3 березня 2022 року. За день він зателефонував, що ми від'їжджаємо по бойовому завданню. Перші часи він навіть не говорив, де він, що він. Коли я чула взриви, то він казав, що це я кашлюю. Коли я казала, там таки стріляють, це тобі здається. На Великодну суботу я їхала до батьків, він сказав, не телефонуй мені, я буду трошки зайнята, я зателефоную сам.
Військовому Сергію Дерену було 45 років. Загинув 23 квітня 2022 року в Рубіжному на Луганщині.
Я не повірила. Я почала телефонувати знайомим, який проходив службу разом з ним.
Мені сказав, я тобі не можу нічого сказати, тому що я в лікарні, я тобі можу дати номер телефона керівника. Я зателефонувала, представилася. І ви розумієте, дуже боляче було чути, коли керівник сказав, я не маю права вам нічого говорити, чи живий, чи мертвий, я просто вам хочу сказати, ви можете пишатися своїм чоловіком.
Найскладніше для Оксани Некрасової було пояснити на той час семирічному сину, що батька більше немає.
Ви розумієте, ми ходимо в квартирі, фотографія, багато людей, а дитина каже, мама, а чому у нас на фотографії тата чорна стрічка?
Військового поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Посмертно Сергій Дерен нагороджений орденом за мужність третього ступеня. 13 березня у день народження Сергія Дерена встановили меморіальну дошку на стіні його будинку у Чернівцях.
Він своє день народження зустрів в окопі, в холодному окопі, тому що це березень місяць, там досить холодно було. Він каже, да, у мене день народження. Каже, так би були гості, якось, ну, було би тепло. Я кажу, як ви святкуєте? Як святкуємо? Все добре. Він любив життя, він радів життю, він любив дітей. І не стало. Герої вмирають. І дуже важко жити без них.
Євген Пасилюк, Андрій Маринеску, новини C4.
Прикордонники затримали ще трьох ухилянтів за допомогою фотопастки. Оператор БПЛА оглянув місцевість з повітря, виявив місце перебування порушників та скоригував дії групи реагування. Затримали порушників неподалік кордону. Один із них намагався втекти, тож охоронцям кордону довелося здійснити попереджувальні постріли. Затриманими виявилися жителі Київської, Кіровоградської та Миколаївської областей. Відносно них складені матеріали про адміністративні правопорушення. На Буковині викрили чоловіка, який намагався незаконно ввести в Україну брендові речі та товари на понад 3 мільйони гривень. За даними Чернівецької митниці, 12 березня у пункт пропуску Порубне-Сірет прибув українець, який їхав з Італії до України. Під час митного контролю в його автомобілі виявили незадекларований одяг та взуття, косметику, підсилювачі для антен, безпілотників, вино та лікарські засоби. Відносно чоловіка склали протоколи про порушення митних правил. За роботу валідаторів у Чернівцях відтепер відповідатиме транспортний оператор приватна фірма IQ Direct Україна. У департаменті транспорту Чернівецької міської ради кажуть, до цього часу транспортного оператора у місті не було. Його обрали зараз на умовах конкурсу. Рішення затвердив виконавчий комітет. Договір між новим оператором та департаментом транспорту підписали 18 січня 2024 року.
Зоною відповідальності транспортного оператора є контроль за всіма процесами, пов'язаними з оплатою проїзду, зокрема встановлення та обслуговування валідаторів, контроль за валідацією, розрахунки та розв'язання проблем з оплатою.
Департамент звертається до мешканців, до жителів, які користуються громадським транспортом. Якщо у вас виникли проблеми з оплатою проїзду, з валідацією або списання неправильне з коштів з банківських карток, звернутися за вказаним номером телефону для того, щоб департамент зміг швидко відреагувати на дані проблеми і усунути.
90% пологів партнерські. У Чернівецькому міському клінічному пологовому будинку номер 2 у 2023 році народили 1600 жінок. Що необхідно знати майбутнім мамам, готуючись до пологів, та як проходять етапи ведення вагітності, далі у сюжеті.
Ольга Песклинець готується вперше стати мамою. На 11-му тижні прийшла ставати на облік до лікаря.
Цікаво те, як дійсно, як все буде відбуватися, як часто потрібно здавати буде аналізи, тому що, щоб не було ніяких ризиків, щоб це все виключилось, є такі маленькі переживання.
У міському клінічному пологовому будинку номер 2 маршрут вагітної починається з жіночої консультації. Тут майбутні мами проходять необхідні медичні обстеження.
Проводимо повне клініко-лабораторне обстеження, даємо аналізи, спектр обстежень, в яких сходять клініко-лабораторні, це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, бактеріальний засів сечі на мікробне число, в тому числі проходить обстеження на ВІЛ, реакція Вассермана, група крові резус-фактор і обстеження на біохімічний скринінг.
У медичному закладі 6 пологових палат. В одній з них приймають передчасні та складні пологи. Для цього є реанімаційна система надання допомоги.
Ну, тут є підводка кисню. Бачите, саме тиск для створення тиску необхідного, значить, і інтубації трахеї, і надання реанімаційних заходів.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених перебувають недоношені та діти з певними патологіями. Нині тут доглядають за хлопчиком, який народився з вагою 900 грамів.
Зараз є пацієнт, хлопчик народився на 26-му тижні внутрішньоутробного розвитку, ось з малою масою при народженні, і він виходжується в режимі кувезу. Йому проводиться респіраторна підтримка апаратом штучної вентиляції легень.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.
Тарас Шевченко сам розповідав кумедні історії та читав свої вірші. У Чернівцях відбувся челендж, під час якого школярі створювали контент про Тараса Шевченка за допомогою штучного інтелекту. Скільки часу потрібно для створення такого ролика та які складнощі виникали в учасників челенджу під час роботи зі штучним інтелектом, дізнавалась Мілана Федорюк.
Богдан Іванович – учасник челенджу створення контенту про Тараса Шевченка за допомогою штучного інтелекту.
Неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрати перелите огнем в горнилі.
Я обожнюю нейромережі, я загалом обожнюю все, що пов'язано з сферою IT. І також я дуже патріотично відношусь до всього українського. Я дуже люблю фольклор український.
Розробку відео з використанням штучного інтелекту Богдану знадобилося 2 дні.
Щоб Тарас Шевченко хоча б трошки побув в Чернівцях, хоча б віртуально.
Михайло Паламарюк на конкурсі поєднав технологічні й філологічні навички для створення ролика.
Я думаю, це гарний досвід, адже підлітки зараз багато стараються співпрацювати з штучним інтелектом, так що це круто.
Щоб діти, і навіть не тільки діти, хто-небудь взагалі міг прийняти в ньому участь і зробити за допомогою штучного інтелекту якийсь невеличкий ролик, в якому обігрується тема того, що Тарас Шевченко в Чернівцях. І вони хотіли таким чином і підняти цікавість до теми Шевченка, і до штучного інтелекту, так як це зараз трохи на хайпі.
21 дитина ліцею номер 17 взяла участь у конкурсі. Наймолодшими конкурсантами стали учні 6 класу. Ініціатори челенджу – управління у справах сім'ї та молоді Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Мілана Федорюк, Діана Чігак. Новини C4.
Назар Смірнов з Кіцманської громади доглядає виснажених кажанів, годує, лікує, а дочекавшись теплої пори, випускає на волю.
Назар Смірнов понад 10 років взимку рятує виснажених кажанів. До цього на Буковині ніхто не займався цими тваринами.
Оскільки фахівців тут не було, то відповідно звернулись до мене, і з того часу так кожного року я, в принципі, цим і займаюся. Тобто люди знаходять, дзвонять, привозять, я забираю, вирощую, весною випускаю. Минулого року трохи було складно, коли зразу більше 200 штук в мене були. А так, справляюсь нормально.
Коли кажанів приносять, Назар Смірнов оглядає їх.
Вони взимку впадають в сплячку. Для того, щоб заснути, їм потрібна певна маса, щоб нормально в цей час перебути. І якщо маси немає, їх треба догодувати. Для цього використовуються личинки комах, жуків переважно, наприклад, зоофобос або борошнистий хрущак.
І тими личинками, власне, і годуються. Це цікавий такий процес, особливо перший раз, коли вони ще не знають, що то їжа. Буває трохи складно, але потім, коли розпробують, то з великим азартом насправді їдять.
Найскладніший період для кажанів – зима. Після того, як кажани впадають у сплячку, їх потрібно покласти у прохолодне приміщення. Найкращий варіант – домашній холодильник.
Зазвичай там має бути доволі низька температура, десь від 2 до 6-8 градусів, для того, щоб вони нормально повноцінно спали. Якщо тепліше, вони прокидаються, знову ж таки, це для них не дуже добре. Тому, наприклад, для цього якесь або прохолодне приміщення, ну, так як в мене, наприклад, літня кухня або підвал, там, де стабільна температура. Ідеальний варіант – це домашній холодильник. Там якраз температура ідеальна для кажанів, можна сказати, близько 8 градусів, для них це супер.
Кажанів Назар Смірнов годує раз на день.
Дуже цікаво спостерігати за ними, особливо подивитися, як вони їдять, як вони таким азартом ковтають тих личинок, які, ну, доволі великого розміру порівняно з ними.
Нині у Назара Смірнова 10 кажанів.
Найбільше подобається, коли їх випускаєш, коли вони, власне, вже летять, і ти знаєш, що ти зробив свою справу, ти знаєш, що зберіг чиєсь життя. Ну, оце класний момент. Насправді весь процес утримання і підгодівлі, зокрема, ну, він дуже такий кумедний, цікавий, хоча і трохи складно буває, особливо якщо багато одночасно кажанів,
Деякі види кажанів можуть переносити інфекції.
наприклад, сказ. Тому постійно, коли до мене дзвонять люди, перше, що я кажу, в жодному випадку не можна брати кажана в руки голими руками. Тільки в рукавичках, причому в рукавичках таких досить щільних, щоб у випадку укусу можна було убезпечитись. Інакше ну, необхідно йти робити відповідну вакцинацію.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.